Справжній сенс формальних фраз. Радий вас бачити. Справжній сенс «Ох, знову ти». Треба якось зустрітися. Справжній сенс «Сподіваюсь, ми більше ніколи не перетнемось». Я вам зателефоную. Справжній сенс «Ні, не подзвоню. Ніколи». Це дуже цікаво. Справжній сенс «Я нічого не зрозумів і не хочу розбиратись». Зв'яжемось пізніше. Справжній сенс «Я щойно відправив тебе у чорну діру». Ваш проект має потенціал. Справжній сенс, але точно не зі мною. Я ціную вашу думку. Справжній сенс, та мені пофіг, просто не хочу сварки. Подумаю над цим. Справжній сенс забуду за п'ять хвилин. Добре виглядаєш. Справжній сенс мені просто треба щось сказати, бо незручно мовчати. Давайте залишимось на зв'язку. Справжній сенс ніякого зв'язку не буде.